Всім привіт! І в минулому відео ми робили таку тарілку, а точніше її розмальовували. І сьогодні ми її покриємо лаком. У мене немає спеціального лаку для фарби, тому будемо покривати лаком для, ні... для нігтів. Також за кадром я намалювала контур. Ну і листочки. Але є одна проблема. У мене лак майже закінчився. Ну да ладно. До мене прийшов мій молодший брат допомагати, тому.
Це, це, а жук, жук, це жук. Що це жук? То це гавкає.
Та я не знаю. Тому не зважайте на звуки і на голоса. От. Що таке? М? Чого ти прийшов? Богдан, не роби так. Мій молодший брат розлив сюди воду, і коли я її витерла, є можливість, а точніше, скоріше всього, що якби лак теж частково змився. Походу, лак закінчився. Запах учуїли мої батьки. Тому на цьому все. Всім пока.